Марина Томаш, керівниця управління навчання, не зміг вивчити зразу, тому прочитаю. Керівниця управління навчання та контролю SenseBank. Будь ласка, ваші оплески.
Ой, дякую, дякую, дякую. Давайте перевіримо одразу мікрофон. Я тут піддивилася по, на попередніх виступаючих, як тримати мікрофон, щоб не було видно, наскільки я хвилююся. Тому сподіваюся, що в мене все вийде.
Оплески, ваші оплески.
Дякую. Отже, дійсно, ми SenseBank, мене звуть Марина, і а, ми маємо традицію виступати в DzWINNER кожного року. Але цього року ми могли тут не бути присутніми. Ми проходили певну систему, турб... можна сказати, період турбулентності, тому що очікували на певну трансформацію. Нас попросили не називати це слово вслух, але я думаю, ви всі дивилися новини і розумієте, про що я кажу. А ми вже з квітня запитували у нашої керівниці, у Катажини Канки, ну що, Катажина, ми біжимо, ми стоїмо, ми готуємося, що будемо робити з DzWINNER? Катажина казала, в мене вже багато є ідей, все буде добре, і з однієї зустрічі Катажина нам навіть надіслала відео, як вона відстоювала наше право приймати участь у DzWINNER. Давайте подивимося.
Czy go potrzebujemy? Tak. Czy to jest opłacalna inwestycja? Tak. Czy warto? Tak. Czy warto wydać na to ogromne pieniądze? Tak.
Ну, як... <laughs> Як розумієте, всі ці аргументи були точно в яблучку, тому я сьогодні тут перед вами виступаю і маю честь представляти SenseBank. Коли отримали листа про те, що ми в топ шість, ну ми, певна річ, зраділи, а потім нам сказали, готуйте виступ. Тут ми так трошки почали готуватися ще більше. І подумали, що таке для нас X-Factor. У нас було дуже багато варіантів про Х-фактор, але ми обрали один, і він має кодову назву Digitalization. Я знаю, що тут багато хто одразу в голові мемчик один згадав, тому давайте закриємо гештальти і подивимось разом з вами відео.
Uh, we're talking about digital, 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 digitalization.
Digitalization.
<laughs> Sorry.
Ну, дійсно, sorry, але тут таке складне слово, будемо з вами розбиратися, чи настільки це складний процес. Діджиталізацію сьогодні хочу вам показати на прикладі цифровізації, діджиталізації навчання. Перше, з чого почну, для чого нам це було. Я впевнена, що кожному підрозділу, кожному контакт-центру також це потрібно, але для чого було саме нам, саме SenseBank?
Нам це потрібно було для того, щоб запобігти вигоранню тренерів. Це дуже важливий для нас ресурс, і ми хотіли їх зберегти. Також хочемо за допомогою цифровізації підвищити проактивність наших агентів для того, щоб вони були рушійною силою і ініціаторами навчання. Ну і, звісно, доступ до навчання двадцять чотири на сім, ну ми постійно з вами так чи інакше живемо під загрозою постійного блекауту, так? Це може трапитися в будь-який момент. Тому, як то кажуть, в світі, що з шаленою швидкістю рухається вперед, стояти на місці – це означає відкочуватися назад. Мені більше подобається фраза про те, що як вже, як було, вже ніколи не буде. І тому відповіддю саме цифровізація навчання для нас стало два інструменти. Перше – це дистанційні курси. Для нас дистанційні курси в першу чергу це формат сторітелінгу. Що маю на увазі? Ми починаємо від простого до складного. Ми разом з нашим учнем проходимо цю історію, ніби це просто звичайна розмова. Також ми обов'язково даємо посилання на базу знань нашому дистанційному курсу, для того, щоб він вже привчався до того ресурсу, з яким він надалі буде працювати, вибачте. І це ще обов'язкові блоки на самоперевірку вивченого. Чому я не кажу про те, що це тести? Тести – це не оцінку. Ми кажемо про те, що я просто з допомогою цього блоку перевіряю, наскільки я усвідомив і правильно запам'ятав те, що було в самому курсі. Додатково даємо фідбек про результат. Якщо була в мене можливість, я б, мабуть, ще на перше місце фідбек залишила. Чому? В навчанні людина-людина, головне, коли мені дають зворотній зв'язок. Кажуть, ти молодець, це, це класно вивчив. Або кажуть, класно оце, а отут, будь ласка, виправ. І оцей фідбек ми хотіли дати саме в дистанційному курсі, де людина-людина вже не присутня. Ну і, звичайно, фокус на важливу інформацію. Все це ми, нам вдалося зробити на, на платформі Microsoft Forms. Нас попросили Microsoft не говорити, тому я сподіваюся, що не запікають в трансляції, якщо що. А, отже, чому Forms? Ну, тому що минулого року ми перейшли на новий поштовик. Хтось би, мабуть, сказав, ну, перейшли та й перейшли, забудьте вже. Але ми подивилися, що нам дали ще додатково в коробочці з цим поштовиком, мабуть, ніхто так не робить, а ми подивилися. Ми знайшли там декілька програм, ще з іншою я вас познайомлю, але саме Forms нам дуже сподобалося для того, щоб давати цей дистанційний формат. Приблизно таким чином виглядає наш дистанційний курс. Якщо подивитися по елементам, перше, що ви бачите, ми додаємо туди смайлики, ми задаємо питання, ми керуємо, в принципі, увагою нашого учня.
Плюс, якщо подивимося далі, ці блоки на самоперевірку, про, про які я вже говорила, якщо бачите, тут двадцять третє, так, на скріні, це от саме є той фідбек, якого не вистачає завжди, коли ти просто щось читаєш. Коли ти читаєш книжку, тобі ніхто на, там, на тридцятій сторінці не скаже, ти молодець, дочитав до тридцятої сторінки, правда? І тобі ніхто не скаже, ти молодець, але повернись на двадцять п'яту, перечитай, будь ласка, тому що ти забуваєш, що М П округлюється до п'ятдесяти гривень. Ну і дати додаткову можливість ще й відреагувати нашому учню, це дуже було круто. Ну, якщо ви подивитесь на tone of voice, про який сьогодні вже казали, так, цей приклад про їсти суп, виделку або ложку, чи ложка винувата, чи виделка винувата, тут таке питання цікаве. Я просто розумію, дивлюсь, що в мене тут три хвилини залишилося. Більше прикладів, будь ласка, скануйте ку ар-чик. Там навіть є демо-курс, за допомогою якого ви більше зрозумієте цей інструмент. Я, як то кажуть, дуже топлю за те, щоб більшість контакт-центрів переходили на таку систему. Не обов'язково на формці, але, будь ласка, спробуйте, впевнена, вам сподобається. Переходимо далі. Чи дистанційні курси – це все? Дистанційні курси – це точно не все. Тому ми далі поговоримо про систему комунікації, як довести оновлення, як передати нову інформацію нашим агентам. Для цього ми використали наступну систему – це Teams. Впевнена, що багато хто виконує, використовує її як дзвонілку та персональний месенджер. Це круто, але можна подивитися на неї ще з іншої сторони. Це для нас також новинна стрічка, дошка оголошень та анонсів тренінгів, швидка допомога, книга замовлень нових статей, бібліотека готових дистанційних курсів, канал для пропрацювання помилок, тренінгова кімната. Багато чого можна було винести на екран, але поки закінчимо на цьому. Це також для нас, якщо так підсумувати, точка доступу до всього потоку інформації, яка мені потрібна для роботи. Це як держава у смартфоні, тільки в рамках нашого контакт-центру. Тут швиденько пробіжусь по скрінам, щоб не перелімічувати і зберегти час організаторам. Тут ви бачите, ми просто там запускаємо новий продукт, ми створили дистанційний курс, про який говорили трошки раніше. А додатково даємо дедлайн. Наші агенти самостійно ініціюють своє навчання, тобто вони можуть в певний час, зручний саме для них, запустити цю форму навчання, пройти, і ми будемо бачити для кожної своєї сторони аналітику. Додатковий плюс про те, що можна там під тредом поговорити про те, що там цікаво, не цікаво, чи може задати якісь запитання. Дошка оголошення, давайте також проклацаю. Ем, люблю цей скрін, тому що і помилки потрібно пропрацьовувати так, щоб це було весело. Від помилок ми нікуди не дінемося. Але наш посил який? Не будьте як туман небесний, проходьте дистанційний тест, і все вам буде чудово. Ви зможете свої знання покращити і зрозуміти, що треба а, буде робити в консультації ще краще.
Ну і тренінгова кімната, кожен, кожен тренінг, який проводиться, він в нас записаний, і навіть якщо я не встигла на цей тренінг з будь-яких причин, не було інтернету, не було світла, але може просто там завтикала трошечки, можу підключитися, подивитися відеозапис, всі записи в нас в архіві. Ще більше прикладів можете подивитися по к'ю ар, якщо вже переходили, то побачили, там є друга кнопочка, туди переходьте. Додатково по другій кнопочці також буде сім простих кроків, якщо ви захочете собі таку штуку організувати, welcome, робіть, ми, як то кажуть, є сенс ділитися досвідом. Ну і ефект. Що було до? Будь-яка новина, оновлення глобального продукту дорівнює тренінгу. дев'яносто відсотків нових, а, дев'яносто відсотків часу навчання нових агентів – це обов'язково з тренером. Інших варіантів немає, людина-людина, так, шкільний варіант. Навчання тільки в робочі години тренера з дев'ятої до шостої, з п'ятниці, з понеділка по п'ятницю, з п'ятниці по суботу, тут мене тренери зараз поб'ють. Низька проактивність у навчанні, тому що до мене прийдуть і мені розкажуть, так? Ну і тест на оцінку. Що ми отримали? Ми отримали високу варіативність інструментів. Мож-, можемо вибирати, за допомогою чого навчати наших агентів, використовувати людина-людина або зробити якісний дистанційний курс, за допомогою якого він цю теоретичну інформацію засвоїть. Можу на практиці сказати, що людина-людина – це вже для навчання скілів. Якщо потрібно розкатати теоретичний матеріал, welcome до дистанційного курсу. Адаптація, ви бачите, шістдесят відсотків часу тепер з тренером, навчання двадцять чотири на сім. Певно, це звучить трошечки як кіно про Джеймса Бонда. Чому так? Тому що дуже багато перестрілок, дуже багато якоїсь метушні, але в результаті ми отримуємо дуже класний коктейль. Ми б його назвали Мартіні Сенс, струшені та неперемішані. І щоб закрити цю тему з коктейлями, дуже вдячна організаторам, що в обід винесли всім шампанське. В мене є можливість такий місточок зробити. А, наступного разу, коли будете пити коктейль, подумайте про те, що ми для вас підготували таке стартер-меню інших варіантів коктейлів. І можете їх підготувати в своєму контакт-центрі. Дуже швиденько пробіжуся, тому що по к'ю ар, який я виводила раніше, який у вас є зараз в правому нижньому куточку, також всі інгредієнти є. Тут є два наші наймасовіші коктейлі, це Чат Мартіні і сервіс Sunrise. Їх найчастіше вибирають, можете так поаплодувати, їх найчастіше вибирають наші клієнти. Тут є неймовірні C SAT, дуже круті агенти, і ви бачите, є, я б сказала, секретні інгредієнти до кожного з коктейлів. Для сервісу Sunrise, Sunrise це лід з криштального tone of voice, і вишенька в цьому коктейлі – це вісімсот тисяч дзвінків за дев'ять місяців опрацьовано, це дуже велика сума, сума дзвінків. І чат Мартіні, любов до клієнтів, команда як сім'я, pushing та troubleshooting. Якщо цікаво, що таке pushing та troubleshooting, Таня Федченко, помаши рукою. От під, підходьте до Тян-, до Тетянки і запитуйте, що це таке.
Ем, далі підемо. Якщо ви по продажам, то у нас є Sales on the Beach, шістдесят п'ять мільйонів digital продажів, дев'ятивідсоткова конверсія. Знову ж таки, tone of voice, він в нас розходиться в будь-які коктейлі. І якщо ви по шотам, V-Shot Onboarding, V-Shot Service, Welcome, здається, що вони дуже однакові, але для тих, хто був вже сьогодні на майстер-класі від Валентина, V-Shot Service, ви бачили представницю нашу. Тут є дуже неймовірні інгредієнти, ексклюзивність, впевненість. Найголовніше, як на мене, це економія часу клієнта, тому що все face-to-face. І два останні, я не буду вас довго затримувати, два останні коктейлі – це S M E Corp Whisky on the Rocks. Тут е, два інгредієнти, але вони неймовірні. Це Virtual Brunch п'ятирічної витримки і додатково це лід з чистого, як сльоза, сіса дев'яносто дев'ять відсотків. І останній коктейль, представником якого я маю честь бути. Тут Cosmopolitan тренер та контроль, зворотній зв'язок для розвитку, дистанційні та обов'язково файл навчання, постійний пошук нових клієнтів і цитрина для смаку, онлайн-підтримка від А до Я. Отакий він наш Х-фактор. Хвили, дякую за...
Ваші оплески. А,
Це саме той Х-фактор, який має сенс. Тому ми можемо його назвати Сенс Фактор. Я вам дуже дякую за увагу. Своїй команді хочу побажати Let's go Sense. Дякую.
спасибі. Ваші оплески. Марина Томаш, керівниця управління навчання та контролю SenseBank.
Let's go, sex, noise, car.
Спасибі.